вісімдесят відсотків інформації про стан здоров'я людини дають лабораторні дослідження. Для лікаря-пацієнта важливо, щоб ці дослідження були якісними та достовірними. Клініка «Вікторія» має власну лабораторію, і я її завідуюча Катерина. Наша лабораторія оснащена надсучасним обладнанням провідних світових виробників, що дозволяє надавати якісні і точні результати. Дослідження виконуються в автоматичному режимі, що мінімізує ризик помилок, пов'язаних із людським фактором. Важливо, щоб дослідження були якісними, точними і виконувалися швидко. І це можливо в нашій клініці. Ми пропонуємо пацієнту понад двісті видів досліджень, більшість з яких можна виконати терміново протягом однієї години. Рання діагностика під час вагітності дозволяє вчасно виявити ризики аномалій, тому ми пропонуємо вам комбінований скринінг першого триместру на сучасному програмному модулі Астрая. Дані біохімічних та ультразвукових маркерів заносяться в програму, яка й розраховує індивідуальні ризики для майбутньої дитини. Є багато серйозних генетичних та спадкових захворювань, які неможливо виявити за допомогою класичних методів обстеження. Генетичний відділ нашої лабораторії спеціалізується на проведенні різноманітних цитогенетичних та молекулярно-генетичних дослідженнях. За допомогою сучасного обладнання, автоматизованого мікроскопу та камери наші генетики виявляють навіть найдрібніші генетичні аномалії. Ми допомагаємо нашим лікарям вирішувати питання, пов'язані із зачаттям, невиношуванням вагітності, попередженням втрат, а також оцінити шанси подружжя на народження здорової дитини. Наші дослідження та наш досвід дозволяють з великою ймовірністю оцінити ризики народження дитини з генетичними та спадковими відхиленнями. Вагітність – це надзвичайно важливий та відповідальний період для майбутніх батьків. Звертаясь до нашої клініки, ви отримаєте якісну діагностику, професійну та чуйну підтримку на всіх етапах задля народження здорової дитини та щасливої сім'ї. Ми чекаємо на вас!